Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
<clears throat> Так, друзі, ми повертаємось. Вітаю вас на футбольному полі Street Football Challenge Kyiv. У нас е, трішки затримка була з е, протоколом, тому я до вас пізніше під'єднався. Але, е, в принципі, нічого особливого не сталося по флангу, але невдало перевід наліво. І м'яч е, втрачено. А зараз виходить, буде виходити нова четвірка у Кривбаса. Так, виходить у нас. Виходить у нас Дочія. Е, виходить Івченко на поле. Лопатін. І зараз якраз Лопатін забиває. І відкриває рахунок у цьому матчі. Номер сьомий на десятій хвилині. Роман Лопатін з передачі.
Команду по Кривбас Медіа.
Так. А, після перегляду ВАР переконались в тому, що а, Якуша на місці. Цей свисток не на нашому полі. Так, трішки складно може бути гравцям, адже два матчі паралельно йдуть на двох полях. І... Так, друзі, ми повертаємось на футбольне поле Street Football Challenge Kyiv. У нас після тайм-ауту Кривбас в атаці! Не забиває Латохін. Ой, Лопатін, перепрошую, це е, чистий час, це коли м'яч покидає межі поля або зупиняється одним з арбітрів. Е, м'яч, е, час зупиняється. Ось, і зараз якраз розпочинається ця остання хвилина.
Ой-ой-ой-ой-ой, як так? І добивання все ж таки забиває армія. Все ж таки. п'ять секунд до кінця. Три. Треба бити. Так, перший тайм завершено з рахунком один один. Ми відпочиваємо. Треба. Ой, зараз обрізка. Вихід два в два. Е, передача ліворуч, удар по воротам. Завдавав цього удару. І все, це друга жовта картка за шостий матч. Сьогодні від команд. Це чудово. У нас сьогодні лише один шестиметровий. Був ой-ой-ой-ой-ой. Але арбітри зафіксували. Ти нічого не доведеш. Е, а лише можеш заробити жовту картку. Це я вам як кажу, як арбітр, також іноді обслуговую матчі. І поки я знову заговорився, що замовчав. Ой-ой-ой-ой, які дві передачі просто вдвох обрізали весь захист Кривбасу. Двоє гравців армії щойно обрізали весь захист і, і е, майже одразу закінчується тим, що вони після трьох матчів мають нуль залікових пунктів. І зараз, після, зараз це для них четвертий матч, вони також ідуть без очків і армії. Ця перемога дуже потрібна, якщо вони хочуть боротися за... І зараз п'ятий гол забивають, так, обрізається Івченко.
Лопатін проти Нестерчука. Завдає удару, і Нестерчук на місці. Нестерчук чи бере намертво. Цей далі на Машая. Машай втрачає м'яч. Вибиває. Так, ну що, можливо, зараз заб'є? Не забиває. Не забиває.
Друзі, у нас представник команди «Армія». Як оціните сьогоднішній виступ свій? Перемога, досить така різниця суттєва, але, можливо, по грі щось там, наприклад, не сподобалось, хочеться покращити в своїй грі.
Ну, по-перше, хочу сказати дякую своїй команді за цю перемогу, бо також вигравали останній раз не, не дуже давно. Дякую команді суперників. Хлопці нав'язали боротьбу нам. Тобто перший тайм, тайм був рівний, просто один-один зіграли, в другому таймі просто, не знаю, за рахунок якогось, може, досвіду, команда в нас разом граємо вже довго, тобто зіграно, завелись, і за рахунок цього, мені здається, ми здобули сьогодні три очки.
Одна з таких характеристик команди «Армія» – це така емоційність присутня в іграх команди. Але в останніх іграх ми бачимо, що більш дисциплінована команда виходить на поле і менше суперечок і так далі. Тобто це, це ви працюєте над чим, це, можливо, залежить від суперника та від якості суддівства, наприклад, поєдинків.
Ну, це така справа дуже індивідуальна, це залежить і від суперника, і від е, арбітрів. Е, навіть хтось, може, не з тої ноги прокинувся і все, він емоційно трошки вже нестабільний і починаються ці крики, які нікому не потрібні. Але, ну, тренер нас так і, як сказати, <laughs> виховує, що в першу чергу ми повинні на стадіоні, на футбольному полі доказувати щось, а не оцими балачками. Так воно і виходить. Вже тренуємось на рахунок цього також.
В цілому команда в якому ігровому тонусі зараз перебуває? Чи потребує там, да, додаткових зусиль для підготовки до наступних матчів, або, в принципі, ви зараз набрали форму і можете дограти сезон в такому ритмі, в такому складі, в такому режимі?
Ну, ви бачите, до нас на ігри завжди приїжджає багато гравців, тобто три четвірки, там вони змішуються. Команда зараз в формі, але ж все ж таки команда у нас така, ну, де все-таки багато там, що чоловіки, хлопці там силових структур, це все також від цього залежить. Не сказати, що форма, тут не вгадаєш, тут сьогодні є в формі команда, зібрані, а завтра або навіть вечором сьогодні ще буде гра, ну не можу я сказати, як ми там зіграємо, бо дуже багато факторів на це все впливає.
Да, форма форма, але дякуємо вам за таке бажання, яке демонструєте на полі кожного разу. Різним складом, різні гравці, різні виконавці. Командна гра вражає болівальників. Дякуємо вам за сьогоднішній виступ. Вітаємо ще раз з перемогою.
Да, вам також дякую. Слава Україні!
Добрий день. На жаль, не можемо привітати з перемогою, хоча забили. Як ваш... Як ваш...
А як вважаєте, чи могли взагалі вигравати цю гру? Чи ви е, в якийсь момент зрозуміли, що е, суперник є потужнішим або щось пішло не так? Як, як оціните гру своєї команди сьогодні?
Е, так скажу, що ми готувалися до цієї гри. Ми, коротше, перед кожною грою готуємося до гри, перед кожною грою. Але, ну, на, на жаль, е, напевно, що трошечки недооцінили суперника, тому що ми думали зараз, та вийдемо там на півноги, обіграємо. <laughs>
Але українську армію не обіграти, да, так просто.
Це, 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 все, це все жарти. Звісно, та хлопці дали нам гарний бій, е, реалізували свої, всі свої моменти, ну не всі, половину своїх моментів, яких у нас було, на жаль, в два чи в три чи в чотири рази менше, ніж у них. Але вони достойні суперники. Ну, коротше, нам треба ще, нам треба ще грати, вчитися. У нас на кожну гру новий план, у нас немає плану, якого ми постійно протримуємося. Звісно, що ми постійно граємо на перемогу, але чіткої картинки, на жаль, ще у нас немає. І розуміння взагалі, що треба робити в цьому виді спорту. <laughs> Ну, а окрім того, що там ха-ха-хі-хі, то грати ще треба навчитися.
В чому, на вашу думку, така більша проблема наразі? Це реалізація, це індивідуальні е, навички, які треба покращувати, або, в принципі, так, пересування, гра команди на, на, на полі потребує додаткових якихось там, да, навчань і так далі.
Щодо навичок, можу сказати, що всі хлопці, ну майже всі, я як особисто знайомий з ними, там ми все життя граємо у футбол, там, да, на своєму там, якомусь рівні, там, дворовому, там, де ще. З навичками футбольними все наче непогано в плані технічному, да, там, я маю на увазі особи, окремо гравці, а щодо ігрової дисципліни і взагалі розуміння мініфутбольної, як такової, як, ну, коротше, самої гри, на жаль, у нас немає. І, ну, те, що там елементарно роблять команда, як от сьогодні команда там кілька рухів, кілька метрів праворуч, ліворуч, і це вже дає дискомфорт такий наш, якійсь нашій команді, і за, за рахунок цього вони виграють. На жаль, у нас цього немає, і розуміння взагалі, як це робити. І хлопці, на жаль, е, ну, не хочуть навіть елементарно десь там щось е, собі з кожної гри підкреслити. Ну, щось там, може, дивляться, там якісь відео, ну, у нас є відео подивитися, але висновки, як, як, ми бачимо, як ви бачите, і ми самі бачимо, потім не робимо абсолютно. І за рахунок того, що немає розуміння і немає оцих ігрового цього тонусу, знаєте, мініфутбольного, на жаль, кожен раз програємо.
Тим не менш, будь-який матч за участі Кривбасу, він такий яскравий, досить іноді емоційний, десь веселий, в гарному сенсі цього слова. Ми бажаємо не втрачати цей е, настрій, цей задор на, на ігри. Раді бачити вас на нашому турнірі. Дякуємо за виступи.
Дякую, дуже приємно.
Дякую.